Зібрали більшу частину суми на смаколиках. Учні та учениці 25-ї школи долучилися до благодійного збору на дрон. Організаторами такої ярмарки виступила адміністрація школи. Та, за їх словами, нічого б не вийшло, якби не згуртованість батьків.
В рамках фестивалю PlayFest 2024 у нас сьогодні організовано 13 локацій. На кожній локації є педпрацівники, які виконують якусь свою певну роль. Всі локації названі якимись зонами: Play Space, Music Space, Sport Space, Fantastic Space. Тобто якась певна зона. На кожній зоні діти виконують якісь певні завдання. Кожен клас отримав маршрутний лист, і згідно маршрутного листа вони рухаються. Тобто всі класи побудуть на всіх локаціях, пройдуть всі ці завдання, гра, десь малюнки, десь розфарбовки. Вони будуть прикрашати на одній з локацій, наприклад, є локація майстерка, вони будуть заздалегідь виготовлені заготовки яєць, вони їх будуть прикрашати, і потім цими пасхальними яєчками ми будемо прикрашати шкільне подвір'я.
Усе дійство проводять в рамках фестивалю гри, навчання і натхнення PlayFest 2024. Цьогорічним його гаслом є «Мріємо та діємо», а гаслом 25-ї школи стало «Way to Victory», тобто шлях до перемоги. Тому у шкільної родини виникла ідея благодійного ярмарку та здобути досягнення у вигляді донатів на шляху до перемоги. Розпочали з офіційної частини хвилину мовчання та гімну. Після чого спортивний майданчик вмить заповнився маленькими донаторами. Батьки кожного класу взяли участь у підготовці своєї умовної продовольчої лавки. На столах було все – від намиста та браслетів хендмейд до актуальних пасок та смаколиків, які так полюбляє малеча.
Готували ось <laughs> ковбаса. Також, дивіться, купували відповідно наклейки, купували соки, купували піцу, купували. Таке діти люблять, не тільки діти, а й дорослі люблять. Так само прийти на ярмарок, трішки подивитися, розважитися, так, підкріпитися.
Ціни різняться. За можливості можна було придбати як смаколик за 5 гривень чи 10-20, так і поробку за 200.
Перший Д клас приготували випічку, смаколики для діток, цукерочки, старалися, щоб всім сподобалося. Максимально того разу ми назбирали майже 2000 гривень з класу. Так, з нашого столу. Маємо надію, в цьому році ми переплюнемо цю цифру.
Діти, не відходячи від імпровізованої каси, смакують солодощами і купують все більше і більше. Маленькі донатори перераховують гроші, аби їм дали точну решту. Звідки гроші? Відповідь дуже проста.
А тобі батьки за оцінки дають грошики?
Нет, я просто коплю и дают. Ну, коплю, да.
Копиш, да? А це ти наколядував?
А?
Наколядував стільки грошей?
Ну, колядовал, короче, копил, давал, Накопил. Вот что.
Добре, дякую тобі.
Сотку накопил.
Ну, тут горішки, оце сок там, оце шоколадні яйця, ну і оце ще.
Ти стільки солодощів купив, а чи снідав ти зранку?
А? Ні.
А як так тебе без сніданку відпустили?
Да.
За 30 хвилин ярмарку першої зміни на столах не лишилося майже нічого. Діти відправилися на локації, які для них підготували вчителі, а батьки почали знову готувати імпровізовані магазинчики для другої зміни та підраховувати задоначені на ярмарку кошти. Таким чином, завдяки батькам та учням 25-ї школи з першої зміни вдалося зібрати 40 тисяч 60 гривень. Під час ярмарку на другій зміні залунала тривога, тому його довелося розпочати в укритті. Та це не завадило школярам донатити на ЗСУ. За другу зміну діти встигли назбирати 65 тисяч 404 гривні. Загальна сума зібраних коштів учнями та батьками 25-ї школи склала 105 тисяч 464 гривні. Що робити з цими грошима, вони вже знають. Напередодні такого ярмарку до адміністрації школи звернувся директор Городнянського ліцею номер 2 та волонтер Сергій Романчук. А до нього звернулися бійці другого інтернаціонального легіону з проханням допомогти придбати дрон-розвідник за 120 тисяч гривень. Сам директор також планує днями провести ярмарок у ліцеї. За частину коштів від збору 25-та школа придбає дрон за 17 тисяч гривень для прикордонників Чернігівської області, а решту передадуть на дрон для інтернаціонального легіону.